Головне на ранок 30 червня. Президент Зеленський присвоїв звання Героя України пілоту F-16 Максиму Устименку. Він загинув вночі 29 червня під час відбиття атаки російської армії. Максим збив сім повітряних цілей. Під час ліквідації останньої його літак зазнав ушкоджень та почав втрачати висоту. Він відвів винищувач від житлових кварталів, але катапультуватися не встиг. В ніч на 30 червня Росія атакувала Харківщину. Горіли будівля СТО, склад, їдальня санаторію. Внаслідок атаки у місті Пісочин постраждали вісім людей, з них одна дитина. Україна виходить з Оттавської конвенції про заборону застосування, накопичення та виробництво протипіхотних мін. Президент Володимир Зеленський підписав указ. Росія не є стороною Оттавської конвенції та використовує протипіхотні міни як метод ведення війни, що поставило Україну в нерівну боротьбу. Надалі питання має розглянути Верховна Рада України. На фронті за добу відбулося 137 бойових зіткнень. Найзапекліші бої на Покровському та Лиманському напрямках. Сили оборони знищили 1070 окупантів.
Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.